Мої вітання. Ви дивитесь новини міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кремінь. У найближчі 20 хвилин ви дізнаєтесь про події четверга 9 листопада. Отже, сьогодні у випуску. В міській раді продовжують шукати шляхи вирішення проблеми незаконно встановлених кіосків. В Дніпродзержинську триває відновлення вуличного освітлення. Ремонт вуличних ліхтарів вже здійснено по вулиці Донській. Співробітники служби з надзвичайних ситуацій провели практичні заняття з людьми похилого віку. Боротьба із несумлінними підприємцями та стихійною торгівлею триває. На останньому засіданні Координаційної ради з питань розвитку підприємництва в черговий раз підіймалися ці нагальні питання. Чи зможе міська влада створити ефективний механізм протидії самовільно встановленим об'єктам торгівлі, дізнавалася наша Катерина Узунова.
Статистичні дані говорять про те, що боротьба із незаконно встановленими архітектурними формами у Дніпродзержинську відбувається дуже повільно. І це незважаючи на те, що останнім часом у вирішення цього питання активно втрутилися не лише міські депутати, а ще й представники громадськості. За законом рішення про демонтаж таких споруд може винести лише суд, а його реалізація лягає на плечі виконавчої служби. На цьому більшість справ заходять у глухий кут, адже виконавчі органи можуть діяти лише виключно за рішенням суду.
Відповідно до чинного законодавства, державний виконавець в таких випадках він тільки, виходить, зобов'язаний довести резолютивну частину рішення боржнику. І він повинен в цьому випадку сам добровільно виконати рішення суду. Якщо боржник не виконує рішення суду і без його участі неможливо виконати це рішення, ми всього тільки у відповідності, опять-таки, до чинного законодавства двічі виносимо постанову про стягнення штрафу, подання про притягнення до кримінальної відповідальності і завершуємо виконавче провадження.
Це призводить до того, що незаконно встановлені об'єкти торгівлі продовжують і надалі порушувати закон. Зокрема, депутат міської ради Світлана Бенько, яка вже тривалий час опікується проблемами центрального скверу, зазначила, що славнозвісне кафе «Шансон» продовжує порушувати режим роботи закладу.
Шансон круглые сутки работает. Марина Гарьевна дала им распорядок работы до 23:00.
Не должны они работать каждый божий день. Мне звонят жители 57-го, 59-го, 53-го, 55-го. Жить в городе невозможно.
Для остаточного вирішення цієї проблеми на останній сесії міської ради було прийнято рішення щодо розроблення відповідного регуляторного акту, який би значно спростив процедуру демонтажу незаконно встановлених об'єктів малих архітектурних форм.
Чтобы регуляторный акт дал возможность нам не через судовую систему, мы посмотрим механизм, а чтобы, как в Днепропетровске, депутаты горсовета поддержали механизм демонтажа незаконных вот этих построек на территории города.
Обговорили і наболіле питання стихійної торгівлі по вулиці Мурахтова. Сьогодні правоохоронні органи здійснюють щоденний контроль цієї території.
С начала года по улице Мурахтова было составлено 199 протоколов. Так чтобы было понятно, это не мало и не много. За 9 месяцев. Работа в этом направлении продолжается. Самое главное ее сейчас удержать и все, чтобы с рынка никто не это. Потому что повели бабушек туда, это на эти пильговые места, показали им пильговые места. Есть рядышком места, которые не пильговые, которые там недорого, по 3 гривны. Но бабушке хочется стоять там. Контролеру поясняют, что ну, там же никого нет, я постою там. Что я буду здесь стоять? Ей объясняют, вот для вас места. Нет, я буду там, а через 5 минут она опять была возле АТБ по улице Мурахтова.
Також зараз вирішується питання щодо виділення приміщення, де б можна було зберігати конфіскований у несумлінних підприємців товар.
Літо закінчилось, а це означає, що світловий день став коротшим. На вулицях Старих Черемушек вже почався ремонт мережі зовнішнього освітлення. Сьогодні можна спокійно ходити по вулиці Донській. Вчора там встановили нові світильники та замінили старі лампи. Також триває підготовка до ремонту вуличного освітлення по вулиці Попова та Рилєєва. За ходом планової роботи спостерігала наша знімальна група.
Раніше з дому ввечері неможливо було вийти. На вулиці було темно, хоч око виколи. Колишні лампочки Ілліча згасли років 15 тому. Тепер світло на вулицях з'явиться завдяки проекту міського голови.
Была принята программа у нас, и была она поддержана сессией нашего городского совета. Вот под эту программу мы ежегодно закладываем в наш бюджет деньги, вот, которые мы, так сказать, планово, в соответствии с нашими титульными листами, осваиваем на наших улицах, проспектах. И мы ежегодно как минимум 20 улиц. В некоторые года, когда более лучшая ситуация экономическая, политическая и более, там было более 30 улиц мы освещали, тем более те улицы, которые десятилетиями освещались. Люди
Робота вже почалась. По вулиці Донській на перехрестях замінили перші світильники. На цих ділянках провели поточний ремонт. Обсяг робіт включав у себе заміну електропроводки, встановлення нових освітлювальних ліхтарів.
Большое спасибо міському голові, що наконець-то він повернувся до нас лицем. То, що скільки робило мерів, і всі говорили, нема грошей, нема грошей, і не робили. Він нам обіцяв допомогти. І зараз він виконує свою обіцянку.
Зараз роботи йдуть прискореними темпами. Трамвайне управління виділило три бригади, по три чоловіка у кожній. Протягом тижня на кожному перехресті через 2-3 стовпа буде підключене освітлення. Мешканці в захваті. Вони сподіваються, що тепер на старих Черемушках впаде рівень крадіжок, адже через те, що не було світла, кожний тиждень з якогось двору зникали курки, кролики і навіть рогата худоба, а також всілякі види металу. Ще одним сюрпризом стало те, що за вуличне освітлення сплачуватиме місто. Мешканців приватних секторів звільнили від цього обов'язку.
На діалог з пресою та представниками громадського руху запросили кандидатів в народні депутати від блоку Петра Порошенка. Відомий громадський діяч, екс-голова Комітету виборців України Олександр Черненко та представники передвиборчого штабу кандидатів в народні депутати України від 30-го округу Олександра Дубініна відповідали на питання міських журналістів.
Партія Петра Порошенка прикрасить парламент. У цьому переконаний Олександр Черненко, колишній голова Комітету виборців України і кандидат в народні депутати за партійними списками. Він розповідає, в силу своєї посади завжди був близьким до виборчого процесу і цього разу вирішив брати в ньому участь як кандидат до парламенту. Чому громадський діяч так впевнено стверджує про переваги політичного блоку, від якого йде? Тому що в більшості знайомий з тими, хто висуває свої кандидатури. Каже, вибори цього року унікальні тим, що в списках стало більше представників громади.
Во всем мире, в европейских государствах именно общественный сектор своеобразный донор для политики. И кому еще идти в политику, если не тем людям, которые достигли уже некоторого уровня в общественной жизни, они являются специалистами в тех или иных отраслях, есть опыт, теоретические знания, практический опыт, и политика дает те инструменты, чтобы свои знания и опыт как-то внедрять в жизнь.
Олександр Черненко підкреслює, в їх блоці патріоти, які прагнуть відродити країну. Основні напрямки роботи, яку планують вести в напрямку зовнішньої політики – шлях до європейських норм, у внутрішній – мир і реформування застарілої системи.
Скажу, если характеризовать список, это мне там не стыдно быть. Этот парламент будет однозначно лучше. Он будет непростым. Но в этого парламента нет другого выбора, кроме как делать реформы.
Торкаючись теми виборів, Олександр Черненко відзначив, в округах на території нашого міста може бути серйозна конкуренція між кандидатами і підкреслює, що питання чесних виборів – це питання власної гідності.
Единичные округа есть, где четкий фаворит, а на других округах довольно серьезная конкуренция. И для нас главное, чтобы эта конкуренция была честной.
По 30-му округу від партії Петра Порошенка балотується Олександр Дубінін. Керівник виборчої кампанії кандидата у народні депутати Наталія Шкуренко підкреслює, Олександр Дубінін не тільки підтримуватиме позицію партії, а й вболіватиме за інтереси нашого міста.
В первую очередь он человек президента, и он человек нашего Днепродзержинска. И пришедший в Верховную Раду, он будет защищать интересы города. И он уже, мало того, он уже готовит проекты.
Спілкуючись із пресою, представники політичної сили обговорили основні напрямки майбутньої роботи в разі перемоги партії і кандидатів у народні депутати. Висловили сподівання, що останні події в країні стануть мотивом чесних виборів без фальсифікацій і що українці в побудові майбутнього парламенту шляхом голосування на виборах будуть активними.
Головне, щоб люди прийшли на вибори і проголосували по совісті. І це головний наш заклик, тому що хватить вже обирати там за гречку чи обирати, як начальник скаже. Як серце велить, і треба йти на вибори. Є розчарування, є велика зневіра, але в нас немає іншого вибору.
Активісти блоку Петра Порошенка закликають не нарікати на життя, а брати участь в житті держави. Тільки новообраний парламент зможе по-новому оцінити можливості країни і знайти новий шлях до миру та розвитку.
Народний депутат України Костянтин Гузенко зустрівся з ветеранами колишнього Придніпровського хімічного заводу, щоб поділитися надбаннями та звітувати про депутатську діяльність.
Проблема з колишніми працівниками Придніпровського хімзаводу і залишками виробництва тягнеться вже не один рік. Тепер завдяки одному з 14 зареєстрованих Костянтином Гузенко законопроєктів є серйозні шанси на її скоріше розв'язання.
Что нам дает? Это прежде всего разграничивает статус земель, на которой она находится на сегодняшний день. Определяет зоны. Опасная зона, зона, пригодная для работы, во всяком случае. И определяет, самое главное, что определяет статус, который работали там и работают.
Цей статус дає плюс 10% до пенсії та зарплатні ще працюючим на ПХЗ, пільгове лікування і оздоровлення членів родини. Займається народний депутат і вирішенням питання ліквідації хвостосховищ на державному рівні. Каже, він впевнений, що програма по ліквідації наслідків діяльності ПХЗ працюватиме в усіх напрямках.
Во-первых, воздастся вам, как ветеранам, воздастся тем, которые работают там.
Во всяком случае, постараемся, чтобы с бюджета были выделены деньги. И, во всяком случае, будет отсутствовать угроза ионизирующего излучения в отношении нас с вами, которые живут в этом городе.
Народний депутат України Костянтин Гузенко переконаний, якщо є навіть малий шанс покращити ситуацію у Дніпродзержинську, він спрямовуватиме на це всі свої сили. Адже виконувати свої обіцянки нардеп вважає за честь. Наостанок активісти Ради ветеранів ПХЗ подякували нардепу за щирий діалог та висловили сподівання, що Костянтин Гузенко і надалі працюватиме на благо всього міста.
Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій провели профілактичну бесіду та практичні заняття з людьми похилого віку. Причиною тому стала сумна статистика. За 9 місяців поточного року в місті сталося 14 пожеж за участю літніх людей, внаслідок чого двоє загинуло. Через поважний вік та забудькуватість такі люди часто забувають вимикати електроприлади, неправильно використовують обігрівачі. Профілактика серед такої категорії людей така ж важлива, як і серед дітей. Символічний урок безпеки провели в приміщенні територіального центру Дніпровського району.
На обліку в цьому територіальному центрі стоїть майже 600 людей похилого віку та інвалідів. З них 383 отримують соціальні послуги на дому. Всі вони потребують не лише допомоги, але й постійного нагадування правил безпечного існування. Рятувальники кажуть, що такі люди досить відповідально ставляться до своєї безпеки. Проте випадки пожеж за їх участю все ж стаються.
В прошлом месяце было два случая возникновения пожара именно по причине, по человеческому фактору, именно пожилых людей. Одной из причин пожара был самодельный абажур на обычной лампочке. То есть человек читал книжку, потом вспомнил, что ему надо пойти по каким-то делам, и, как бы не выключая этот самодельный электроприбор, пошел, оставил свое помещение. Ну, вследствие чего возник пожар, ну, так сказать, наша охрана, пожарная охрана прибыла вовремя и как бы успела потушить стол и рядом стоящую тумбочку и часть кровати. Человека, ну, слава богу, человека не было.
Під час зустрічі з підопічними закладу інспектор ДСНС розповів про правила користування побутовими електроприладами, розетками та обігрівачами. Також показав присутнім найпростіший спосіб врятуватися з квартири, в якій спалахнула пожежа. А як користуватися пожежним вогнегасником, показували вже на подвір'ї, де розвели багаття. Після інструктажу щодо того, як провести в роботу вогнегасник, присутні побачили, як відбувається процес гасіння. Ольга Іванівна уважно за всім слідкувала і запам'ятовувала.
Чтобы вовремя затушить пожар, И как тушить, как пользоваться огнетушителем, намочить одеяло, вернуться и лечь на пол. Потому что весь дым вверху угар, а внизу более свободно. Ну, конечно, надо не забывать, стараться не забывать, чтобы этого не произошло. Проверить несколько раз после ухода или ложась спать. Надо всегда смотреть за собой.
Керівництво територіального центру зазначає, що профілактика протипожежної безпеки проводиться серед людей і самими працівниками. Зокрема, для цього існують спеціальні щоденники.
Для этого они проводят с ними беседы, записывают в дневники кратенько, и наши бабушки и дедушки ставят подпись, раскрывают эти дневнички и видят, они записываются специально красной пастой для того, что им удобно было находить. Если в красном цвете, естественно, они видят, что это какое-то напоминание.
Профілактичні бесіди з людьми поважного віку інспектори ДСНС проводять систематично. Більш того, разом із соціальними працівниками навідуються до них додому. Така робота, впевнені рятувальники, допоможе зберегти життя не лише старих, але й їх сусідів.
8 жовтня стартувала спартакіада з легкої атлетики серед учнів вузів першого-другого рівня акредитації. За традицією, такі змагання проводяться на стадіоні «Перемога». Більше 200 студентів пройшлися колонною по доріжках стадіону під час параду відкриття. Цікаво, що майже половина учасників нинішніх змагань – це студенти фізкультурного коледжу, серед яких були призери чемпіонів України Валерій Лебідь і Юлія Соколова, які завоювали по 3 нагороди.
Кожній з 9 команд-учасниць, крім ДКФВ, було заявлено від 12 до 20 спортсменів. В залік входили тільки 12 кращих результатів по кожній з дисципліни, плюс результат в естафеті. Наймасовішою дисципліною стали забіги на спринтерську дистанцію 100 метрів, де в декілька заходів змагались 95 юнаків і 70 дівчат. Протягом 3 годин на старти виходили спортсмени, долаючи дистанції 200, 400, 800, 1500 метрів та стрибках у довжину. А завершила змагання сама видовищна дисципліна – естафета 4 забіги по 100 метрів. Переможцями в усіх дисциплінах стали спринтери з фізкультурного коледжу.
Ну а наостанок, як завжди, про погоду. За прогнозами метеорологів, на п'ятницю по місту очікується ясна погода, без опадів. Стовпчик термометра підніметься до позначки 14 градусів вдень і до 10 вночі. Вітер південно-східного напрямку 2 метри на секунду.
Ну а на цьому у мене все. У студії працював Володимир Кремінь. І пам'ятайте, весела думка – це половина здоров'я. Тож оптимізму вам і зустрінемось завтра о цій же порі. Хай щастить!